Вітаю вас, малята! Цікаво, що це за фігури тут сховались? Давайте ми їх пригадаємо. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Вірно, це круг. І морквина, і пірамідка, прапорець, і дах будинку, і ялинонька зелена мають форму, як у мене. Правильно, це трикутник. А на цю фігуру схожі. Так, правильно, це квадрат. Молодці, всі фігури впізнали. Ой, а в нас ще залишилася одна невпізнана фігура. Так, це куля. До якого предмету подібна куля? Так, вона схожа на м'ячик. Що можна робити з м'ячем? М'яч можна котити, грати у футбол. Так само котиться у різні боки і куля. Спробуйте це зробити. До якої геометричної фігури подібна куля? Правильно, куля подібна до круга. Давайте з вами визначимо, що котиться, а що ні. Серед різноманітних предметів, іграшок, овочів, фруктів виберіть ті, які подібні до кулі. Це апельсин, яблуко, помідор, кавун, м'яч.
Поясніть, чому обрали саме ці предмети? Правильно, бо всі ці предмети мають круглу форму. Подивіться, які гості до нас прийшли. Це яка собака за розміром? Вірно, велика. А ця? А ця собачка маленька. А яка ця машина? Велика. А ця? Маленька. Молодці. Який це м'яч? Великий. А цей? Вірно, маленький. А яка це коробка? Велика. А ця? А ця коробка маленька. Діти, у мене до вас є доручення. Великого собаку слід напоїти чаєм з великої чашки, а маленького з маленької. Молодці, малята! А тепер покатайте мотрійку у великій машині. Дуже добре. Побудуйте для великого собачки будиночок з великих кубиків, а для маленького з маленьких. І ще одне завдання. Посадити великого собаку у велику коробку. Ви молодці! А тепер треба зібрати маленькі кубики у маленьку коробку, а великі у велику. Діти, скажіть мені, будь ласка, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися? Правильно, з кулею. На яку геометричну фігуру схожа куля? Правильно, на круг. Що можна робити з нею? Ви молодці! До нової зустрічі!